Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На Золочівщині відкрили меморіальну дошку на честь капітана Василя Ничвида. Золочівська лікарня має виплатити 3 мільйони гривень родичам померлого пацієнта. Захисника із Золочівщини Андрія Демчука нагороджено орденом «За мужність» III ступеня посмертно. Пожежі в екосистемах Золочівського району. Скільки паліїв оштрафували та скільки коштувала ліквідація пожеж. Двоє людей отримали опіки внаслідок пожежі сухої трави. Серед звільнених з полону захисники із Золочівського району. 21 березня 2025 року у селі Гологори на стіні Гологірського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів урочисто відкрили меморіальну дошку на честь капітана Василя Ничвида, воїна, який віддав своє життя за незалежність України. Василь Ничвид героїчно загинув 25 вересня 2022 року під час наступально-штурмових дій у населеному пункті Ямпіль Донецької області. Він був командиром стрілецької роти, виконувачем обов'язків заступника командира 64-го батальйону 103-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Всі ми тут є для того, щоб зробити одну таку просту річ, про яку просимо в кінці кожних заупокійних богослужень. Коли молимось за чиюсь пам'ять, в кінці ми просимо: «Сотвори, Господи, вічну пам'ять». І Бог творить, Бог робить. І сьогоднішній момент – це також одна з тих речей, які через нас Бог виконує ті ж наші прохання. Тобто ми просимо про вічну пам'ять, Бог пропонує: пам'ятайте, робіть і пам'ятайте.
Дуже тяжко сьогодні мені. Я цілий тиждень готувалася. Мені так тяжко їхати сюди, бо тому що на кожному кроці, в кожній травинці спогади про свого коханого. Мені так його бракує. Так бракує діда його онукам, так бракує батька його дітям. Але хочу сказати, що я прожила щасливе життя зі своїм чоловіком, що я мала такого чоловіка, якого варто мати кожній жінці. Він був достойник великий. Його любили всі. Він Був такий скромний в своїй скромності, що навіть про нього ніхто не може сказати. Так бояться образити його, бо тому що він би тої похвальби такої наглої, він би спини сказав: жінку, спинися, спинися трохи. Але інженер від Бога, керівник від Бога, він створив своє наукове виробництво. Він створив такі прилади, яких немає в Україні.
Посвящення і відкриття меморіальної дошки Ничвиду Василю Петровичу, учня нашої школи, який народився в нашому селі, провів своє дитинство і юність у стінах цієї школи, закінчив школу на відмінно, мав зразкову поведінку, був чуйною і доброю людиною. Все село про нього знали його як добра і людина, яка ніколи нікому ні в чому не відказала. Особисто я був теж знайомий з Василем, коли він працював у Золочеві на підприємстві, ми з ним спілкувались, але, на жаль, війна забрала йому життя. І я висловлюю своє співчуття і дружині, і всім тим, хто знав Василя. Пам'ять про нього буде навіки жити в наших серцях.
Цей гіркий сум і пекучий біль зачепив родину Нечвидів, не тільки родину Нечвида Василя Петровича. Він зачепив і весь колектив, в якому ми працювали. Я з ним працювала 25 років. Настільки була людина вірна, настільки був чесний і порядний керівник. Він був не керівником, він був просто наставником. Він розумів кожну людину, кожну сім'ю. Його тронуло кожне родинне горе, яке було в родині. Він всім допомагав, чим міг. Він вчив, він кожну людину знав, кожну дитину в родині, кожну сім'ю. Був дуже чесним і порядним чоловіком. Він був прекрасним інженером, який складав сам всі плани, всі електросхеми, він знав до кожного прибора все по кусочках і в цілому. Кожний інженер з ним радився.
Я можу сказати, що він був не тільки інженером в своєму підприємстві. На нього рівнялися всі директори радіозаводу. Він був прикладом для всіх, він був наставником для всіх. Планували дуже багато. Коли він пішов на війну, ми просто втратили порадника, наставника, керівника і просто щиро, відверто, розумну людину.
Золочівська центральна районна лікарня має виплатити 3 мільйони гривень моральної компенсації родичам 48-річного мешканця Львівщини, який помер через неправильний діагноз. Відповідне рішення ухвалив Золочівський районний суд. Його було оприлюднено у судовому реєстрі. Згідно з матеріалами суду, чоловік звернувся до Золочівської центральної районної лікарні ще у 2015 році. Спершу лікарі встановили йому діагноз – гострий гастрит, а наступного дня – гіпоглікемія, абстинентний синдром. Проте призначення лікування не допомогло, і за кілька днів пацієнт помер. Судово-медична експертиза встановила, що причиною смерті став геморагічний панкреонекроз, який лікарі не діагностували вчасно. Експерти зазначили, що правильне обстеження, зокрема ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, могло б змінити прогноз і врятувати життя пацієнта. У судовому рішенні вказано, що між неналежним медичним обслуговуванням у Золочівській центральній районній лікарні і смертю чоловіка існує прямий причинно-наслідковий зв'язок. До суду звернулися матір і діти померлого пацієнта, вимагаючи компенсацію за втрату сина та батька. Представник лікарні заперечував проти позову, однак суддя Марія Бакаїм дослідила всі матеріали справи та ухвалила рішення про стягнення 3 мільйони гривень моральної компенсації з лікарні. Кримінальне провадження щодо неналежного виконання обов'язків медпрацівниками було закрите через закінчення термінів давності. Проте суд задовольнив цивільний позов родичів померлого. Рішення може бути оскаржене в апеляційному суді. Деталі згодом. Героя України Андрія Демчука, який віддав своє життя за батьківщину, посмертно удостоїли орденом за мужність третього ступеня. Життя віддане за Україну. Андрій Демчук народився в місті Броди Золочівського району. Він був воїном 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. У березні 2023 року під час боїв на Донеччині його життя обірвалося в боротьбі за свободу України. Воїну було 39 років. Пам'ятаємо та шануємо. Ця нагорода – символ відваги, жертовності та незламного духу українського воїна. Світла пам'ять і вічна слава герою. Щирі співчуття рідним та близьким. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Львівській області повідомило громадську організацію «ЗОЛОЧІВ.НЕТ» про стан дотримання пожежної безпеки в екосистемах Золочівського району за останні 3 роки. За 2023-2025 роки притягнули до адміністративної відповідальності 104 особи за порушення вимог пожежної безпеки.
Скільки порушників оштрафували? 2023 рік – 39 осіб, 2024 рік – 42 особи, 2025 рік, станом на 18 березня – 23 особи. Скільки штрафів накладено?
2023 рік – 83 640 гривень. 2024 рік – 78 370 гривень. 2025 рік, станом на 18 березня, 48 450 гривень. Скільки разів рятувальники виїжджали на пожежі в екосистемах? 2023 рік – 64 виїзди. 2024 рік – 150 виїздів. 2025 рік, станом на 18 березня, 114 виїздів. Скільки коштів витрачено на гасіння пожеж? У 2024 році витрати на ліквідацію пожеж склали 595 тисяч гривень, а у 2025 році, станом на 18 березня, вже витрачено 321 тисячу гривень. Пожежі завдають значної шкоди природі та державному бюджету, витрачаючи сотні тисяч гривень на ліквідацію наслідків. Закликаємо громадян відповідально ставитися до природи. Не паліть суху траву, не розводьте вогонь у невідведених місцях, дбайте про довкілля, порушники нестимуть відповідальність відповідно до чинного законодавства. Будьмо свідомими та збережімо природу разом.
Пожежа сухої трави на Золочівщині. Постраждали двоє людей. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
20 березня рятувальники отримали повідомлення про пожежу сухої трави в селі Брахівка Золочівського району. Через сильний вітер вогонь швидко поширився, охоплюючи все більшу територію. Жителі села займалися господарськими роботами, коли жінка помітила, що вогонь стрімко наближається до її будинку. Вона намагалася самотужки загасити полум'я, але через густий дим втратила свідомість і впала просто у вогонь. На щастя, сусіди вчасно помітили небезпеку. Один із чоловіків витягнув жінку з полум'я та викликав рятувальників. 84-річну жінку госпіталізували до лікарні. Чоловік, який врятував її, також отримав опіки, але від госпіталізації відмовився. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу.
Відбувся обмін полоненими, у результаті якого 197 українських захисників повернулися додому. Серед звільнених – військові з різних регіонів України, зокрема Львівщини. Як повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, серед повернених двоє захисників із Золочівського району. Це воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, Юрій Хомік, житель села Ясенів, Володимир Мазурок, родом із села Конюшків. Повернення українських військових із полону – ще один важливий крок на шляху до справедливості та звільнення всіх наших захисників. Україна продовжує боротьбу за кожного полоненого воїна. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!